Так, зараз коротенько зніму для вас, що саме зараз я п'ю. Да, і все моє улюблене. Значить так, гель алоe Сівера для відновлення роботи кровоносних судин. Це, це і травлення, це і а, тиск, все, що пов'язано з судинами. Майндмайстер. Обожнюю. Це вітаміни для нервової системи, для ліквідації стресу, який ми відчуваємо, для того, щоб нормально працювала щитовидна залоза, печінка, щоб вона виводила всі да, перероблені якісь речовини, да, щоб кров достатньо, тут є залізо, селен, коензим кю десять, тобто все, що пов'язано зі стресом для врегулювання нервової системи, і щоб всі інші органи не сипалися. Потім пробаланс – це комплекс мікроелементів, який вирівнює кислотність, да, лужний баланс організму. Дуже потрібний, дуже. Це ті ж самі електроліти, які потрібні для роботи серця і взагалі кишківника, тобто дуже всього, чого ми не можемо добрати зараз з їжі, бо ми стільки не їмо. Я взагалі за себе мовчу, тому що із-за стресу я взагалі а, їла а, три рази на дві доби. Тобто ви розумієте, що я фізично, а більше я не могла їсти. Але мені треба поповнювати. А, тож поповнювала, зараз трошки в мене відновлюється харчування, але я все рівно продовжую. Це а, врегулювання а, вироботки жіночих гормонів. Це для нас, жіночок, для яких це ну, десь тридцять років вже їх можна, тридцять-тридцять п'ять років їх можна пити. Дуже класно допомагає для вироботки естрогенів. У кого П М С, чи перед П М С, чи да, а, да, всі ці вікові зміни, дуже допомагає. Потім рейші. Це для центральної нервової системи і серцево-судинної системи. Насичує киснем мозок, також він запобігає тромбів. Дуже важливо. Це як взагалі для, для всіх, да? Тобто, щоб не було інсультів, Альцгеймера, всякої іншої фігні. Так, це те, що вдень п'ємо. Ну і я, звичайно, п'ю свої вітамінки, які мені привіз мій чоловік, бо вони в Україні були зі знижкою, щоб ви розуміли, ось а, чим, наприклад, вигідно а, ті, хто живуть в Україні, можуть зареєструватися в Україні, то а, за знижкою, наприклад, вони коштували близько чотирьох тисяч гривень, а в Німеччині у цей час вони коштували сто тридцять євро. Тобто, якщо ви помножите на п'ять, ви розумієте, що, блін, тут це дуже велика різниця. Тож, зі знижкою мені чоловік привіз. І це дуже круто, вони дуже класні, вони дуже дієві. Тут колаген, тут просто все, що для шкіри, для волосся, для зору, для е, зв'язок, тобто дуже. Так, а, ну і ввечері перед сном Ми п'ємо з чоловіком, це лівер, це для очищення печінки, для допомоги роботи печінки, бо а, коли стрес дуже сильний, да, якщо печінка а, перегружена а, і вона погано працює, це впливає також на чи буде у людини депресія, чи зможе вона справлятися. І, да, ну, тобто допомагає взагалі звільнити їх для тих, хто хоче худнути. Це також дуже класно. Ну і пробіотик – це для кишківника, для того, щоб воно все класно працювало. А, що ще хотіла сказати? Щось хотіла сказати. А, і ще на ніч. А, ось такий, у мене там просто є, ой, голова закружилась. Найтмайстер. Це для сну. Да, бо зі сном у мене порушення, тож я п'ю для того, щоб нормалізувати. Чоловік також п'є і взагалі дуже класно це допомагає, допомагає відновлюватись. А, також, а, да, тобто, і це не передоз, це просто для того, щоб залишатись а, в тих обставинах, в які ми зараз перебуваємо, залишатись здоровою, а, ще вчитися, також піклуватись про дітей, да, і бути нормальною людиною взагалі якось при собі. Все, всім бажаю здоров'я.